Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами сьогодні виконаємо вправу 17 на сторінці 224 за підручником Ривкінда. Що ж там кажуть? За 1 метр кубічний спожитого газу в Україні потрібно заплатити 5 гривень 45 копійок, а в Польщі 1,61 злотих та ще й 9 злотих за місяць абонплати. Давайте ми з вами створимо цей проект. Ну, перше питання, яке потрібно вирішити, станом на сьогоднішній день у нас 1 гривня, я тут напишу, точніше 1 злотий, мабуть, да? Дорівнює 7,9 гривні. Ось так, щоб ми бачили. Тепер давайте ми введемо об'єм спожитого газу. І будемо вводити в поле вже безпосередньо цей об'єм. Текст прибираємо. Тут тепер якийсь лейбл залишимо для показу наших обрахунків. І в нас завдання стоїть порівняти, де більше. Натискаємо двічі на кнопочку. І давайте тепер подумаємо. В нас сказано, що за один і той самий об'єм спожитого газу, але буде різна ціна. Тому ми з вами будемо вводити такі змінні. S1, нехай це буде ціна в Україні, S2 ціна в Польщі і об'єм. Отже, спочатку нам потрібно з вами визначити, чому буде дорівнювати сума, яку мають заплатити в Україні. Тобто нам потрібно спожити об'єм газу помножити на ціну. Ціна 5,45. В Польщі об'єм потрібно помножити на ціну 1,61 злотих, але 1 злотий – це 7,9 гривні, то потрібно ще й помножити на 7,09. Але сказано, що ще потрібно платити за абонплату і 9 злотих на місяць. Тобто нам потрібно додати 9 злотих, але знову ж таки перевести в курс, помножити на 7,09.
Таким чином ми визначимо, скільки споживач повинен заплатити за газ. Отже, тепер, якщо в нас S1 буде більше за S2, то ми повинні прописувати, що в Україні буде більше. В даному випадку це буде лейбл 3 в Україні. Інакше label caption, label 3, да? Ну що ж, перевіряємо. Ну, тут відразу, якщо так порахувати, то в будь-якому випадку за умови даної задачі в Польщі буде дорожче. 100 кубів і в Польщі. Чому? Тому що якщо ми 100 помножимо на 5,45, це буде 545. В даному випадку, навіть якщо 100 та помножити на 1 злотий, то це вже буде 700, да? І ще плюс транспортування. От, тому в Польщі буде обов'язково більше. Дякую за увагу і на все добре.